Закидуєте ви останнім часом мене просто збірками. Ну і нагадаю, хто не знав, при покупці у мене акумуляторів, в принципі, можу зварити ось такі от елементарні збірочки. Навіть вже не питаю для чого. Зараз ще в кінці відео розкажу, що є по наявності. Ось така, як бачите, вже збірочка акуратненька, вже одна готова з елементів з ємністю три тисячі п'ятсот. І зараз, як бачите, доварую і другу. Ось так це все гарненько виглядає. Гарненько проварюється. І все те ж саме робиться з іншої сторони. Обов'язково ізоляційні кільця. І вварюємо тепер цю сторону. І готово. Ось такі от випуски залишив. Раптом потрібно буде щось до них підпаяти. А тепер давайте по наявності. Ось такі от D M E C тридцять P високострумові рахуються з ємністю три тисячі. Samsung тридцять Q, те ж саме ємність три тисячі. Лішенчики з ємністю дві тисячі п'ятсот. І ось з таких от зроблена дана збірочка з ємністю три тисячі п'ятсот. З двадцять один сімсот поки що в наявності тільки ось такі от лішенчики, дуже високострумові, на F P V-шки їх беруть з ємністю чотири тисячі. І ось такий от літій залізофосфат, розмір тридцять два сімсот з ємністю шість тисяч. Кому цікаво, звертайтеся.